У 2021 році на території Цукрозаводського ліцею було відкрито пам'ятний знак «Ніхто крім нас». Його автор – мешканець Приютівки та випускник закладу Ігор Погрібний. З часом пам'ятний знак почав ламатися. Постійні ремонти не давали тривалого результату, тому було прийнято рішення встановити новий.
Після того, як знак став непридатний до реконструкції, було прийнято рішення для того, щоб його оновити. Це був нелегкий саме шлях, тому що саме тільки з дозволу Ігоря ми мали право дійсно його відновити. І ініціаторами цієї події стало саме учнівське самоврядування, тобто небайдужа молодь, яка на сьогоднішній час лише тільки в стінах нашого закладу може спостерігати за цими подіями, які відбуваються в нашій країні.
Старий пам'ятник демонтували та передали родині Ігоря.
Було прийнято рішення із дружиною Ігоря, яка проживає в нашому селищі. Також його донька, це лідер нашого закладу, вона колишня наша випускниця, так само, як і батько її. І саме з ними було прийнято рішення, щоб цей знак зберігався у нього. Бо так і варто, розумієте, що якщо прийнято рідними таке рішення, ми маємо його повернути. Але, повірте, знає Ігоря, і ми всі його чекаємо, і ми всі сподіваємося, що він все-таки згадає, раді чого він боронив, і він дійсно прийме той знак, який був обраний учнівським самоврядуванням, і разом зі своєю донькою буде сюди приходити. Але я вірю в нього, що він і реставрує той знак, який був повернутий йому як автору цього пам'ятного знака.
Лідери учнівського самоврядування Цукрозаводського ліцею запропонували своє бачення нового пам'ятного знаку. Це стали літери, які об'єднані у слово «воля» та розташовані у вигляді гербу України.
Ми зробили благодійну ярмарку, з якої ми заробили гроші, і ці кошти ми потратили на відбудову пам'ятного знаку, бо старий у нас трошечки розвалився, і ми на відбудову пам'ятного знаку всі гроші потратили. Це знак в вигляді слова «воля» із гербом. Таку форму ми обрали, бо ми вважаємо, що це буде виглядати дуже гарно і незвичайно.
Кошти на виготовлення збирали під час благодійних ярмарків. Долучались батьки, вчителі, представники селищної ради та мешканці Приютівки. Встановлення цього знаку – лише початок, попереду ще багато роботи, говорить директорка Цукрозаводського ліцею. У планах облаштувати біля символу територію та зелену зону.